Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду робити салат свіжої капусти, свіжий огірочок домашній, кріп, цибулька. В общем, все з городу. І ось такий будемо робити салат. Така у мене капустинка, переділю напополам і будемо шаткувати. Ось так дрібненько. І так капусточку шаткувала, перекладаю в миску. Шаткувала дрібнесенько. Ось так. Трошки присолю і перемішаю. Жмакати не буду. Ось так ось. Так, і тепер перемішаю. Хай вона трошки просолюється. Ось так. І далі буду кришити цибулю, огірочок. Так. Все це хай стоїть. І зараз буду кришити цибулю. Тоді огірочок, цибульку, це все ми будемо розрізати так. І теж так дрібнюсенько. Отак. Покришимо. Так, цибулю покришила, відправляю сюди в миску. Ось так. Тепер кришимо кріп. Тож відправляємо сюди в миску. І тепер будемо кришити огірочок. Це зрізаємо. Ну, теж так дробненько.
Ось так. Так, покришили ми всі інгредієнти сюди. І огірочок, і цибульку, і капусточку. Добавляю сюди столову ложку яблучного уксусу. Даже можна ще трошки. Він не такий, десь так. І додаю пахущої олії жареної. От. Тут у мене ось жарена олійка. Заміняли тако пахуща, пахуща. Пахне так гарно. І поливаємо обільненько так, ну, ложок 3-4. І перемішуємо салат. Ось такий він виходить у нас. Свіженький, добренький, домашній. Ось такий пахущий. Все пахне, огірочок пахне. Капусточка, бачите, тверда, гібридна. Качанчика як такого в неї немає. Бачите, такий невеличкий все качанчик. Манюсінький, манюсінький. Огірок аристократ. Так. Ось так. І наш салат готовий. Можна куштувати. Ось так. Такий салат. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.